Відправляли мене з органів, будемо так казати, в той машині, в якій привозили трупи.
В принципі, ми зрозуміли, що місто здавати ніхто точно не збирається.
Я был среди тех, кто не верил, что Россия в двадцать первом веке в центре Европы начнет там полномасштабную войну.
Кривий Ріг – одне з найбільших промислових центрів України та рідне місто президента Зеленського. Як і Миколаїв, є одним з найбільших міст на шляху російської армії до правобережної України та водночас центром для переселенців із тимчасово окупованих територій. Нині на підприємствах Кривого Рогу працюють і евакуйовані працівники Маріупольської «Азовсталі». АрселорМіттал, колишній Криворіжсталь, це найбільше гірничо-металургійне підприємство в Україні. Спеціалізується воно, зокрема, на виготовленні чавуну та сталі. Після початку повномасштабної війни з Росією підприємство повністю зупинило свою роботу. Нині ж воно відновило її лише на тридцять відсотків.
С первых дней войны мы приняли ряд решений, которые для нас стали сложными. Это снижение производства. Основной задачей сейчас, сейчас предприятия – это обеспечить безопасную работу сотрудников, защиту нашего города и нашей страны.
Работаем только одной доменной печкой. В планах в дальнейшем рассматривается запуск еще одной доменной печки, это восьмой печи, для поднятия производства и увеличения выплавленного чугуна.
Підприємство відновило часткову роботу після фактичного знищення «Азовсталі» та Маріупольського металургійного комбінату імені Ілліча, які виготовляли близько сорока відсотків всієї сталі в Україні. Нині шукають способи експортувати продукцію при заблокованих Росією портах.
восемьдесят пять процентов всей нашей продукции ехала на экспорт и ехала в, э, в страны мира. И только пятнадцать-двадцать мы потребляли в Украине. Но в основном порты. Сейчас мы налаживаем новые направления, новые э, логистические цепочки строятся. Тут надо отдать должное сотрудничеству и работе с Укрзалізницей. Мы очень плотно работаем. В целом ситуация налаживается, и мы сейчас начали ехать в сторону Польши, в сторону э, Констанцы и на порты Прибалтики.
После начала войны практически все предприятия в той или иной степени, но практически полностью остановились. Началось возобновление работы предприятий. Сегодня большинство крупных предприятий работает в объемах сорок-семьдесят процентов от мощности от того, что они работали до войны. И это уже победа. Это уже наша общая победа. Малый бизнес, средний бизнес тоже мы максимально стимулируем для того, чтобы работала вся экономика.
Многие кафе позакрывались, некоторые магазины не работали. Сейчас уже потихоньку открываются, работают, да, производство налаживается.
Потихоньку уже.
Місто сплотилося, готове до оборони. Оборонні редути хороші, готові зустрічати з усього, що є.
Місто дуже вірить в Збройні сили. У нас дуже багато і тероборону пішло, дуже багато В С У пішло, дуже багато працює, щоб було у защитників і жилети, і каски, і щоб харчування було гарне.
Раніше у цій майстерні шили дизайнерський одяг, а з початком повномасштабної війни переорієнтувались на пошиття бронежилетів.
Привезли нам э, бронежилет, может быть, э, по-моему, даже двадцать пятого вот так вот, или двадцать шестого.
Це в перший день війни?
Первое, совсем первые дни. Я даже не помню, какой он был, натовский или не натовский, но сказали, вот это вот прототип сделать э, похожее, можно даже лучше. Ну, мы его немножечко улучшили, добавили усиление и начали производство. В самом-самом начале стояла задача восемь тысяч бронежилетов
За який період?
за месяц.
Це багато?
Это очень много. Мы шили всеми предприятиями, которые, ну, вот были по городу, были у нас, э, ну как, подрядчики цеха. И мы распределяли, и мы тоже шили, и распределяли им. Таким образом получилось быстрее коммуницировать и произвести больше продукции. На сейчас работает тридцать шесть швей, вот так вот. Э, Есть девочки и переселенцы. В начале войны э, часть швей, ну, разъехались кто куда, в Польшу, еще куда-то. Но потом, опять же, люди восполнились. Э, Есть девчата с Попасной, с Харькова, есть с Луганска. Вот, приезж-, приехали и работают.
Окрім бронежилетів, почали виготовляти баги – високопрохідні маневрені авто.
Ми беремо звичайні радянські ще автівки, яких дуже багато, які дуже дешеві, які вже розвалюються, але в них ще ж є живі мотори. Ми використовуємо їх, замінюємо все, що вийшло з ладу, промиваємо систему охолодження, замінюємо всілякі прокладки, ставимо електронні системи запалювання, робимо їх дуже такими потужними, і навколо цього двигуна будується саме автівка. Половина людей мають іншу роботу.
Тобто є шахтар, який там працює день-ніч сорок вісім, да, він там два дні відпрацював, два дні в нього тут хобі. Це більше для нього хобі. І є люди, які приєдналися саме для роботи над багі. Тобто це або пенсіонери, автомеханіки, або просто люди, які вміють працювати з залізом, вони просто приходять допомагати.
Ситуацію в місті, як зараз місто налаштоване, які настрої взагалі у людей?
Від початку там були панічні настрої, да, люди повиїжджали, але потім багато, бачу, повернулося і в цілому, е, ну, на сьогодні працюють всі магазини, всі там кафешки, кофійні, там підприємства, все працює. Дуже згуртувались люди на потреби захисту міста. Я просто бачу, спілкуюсь з військовими, спілкуюсь з теробороною, я бачу, наскільки потужна підтримка і від влади, всі виділяють ресурси, там всі роблять якісь захисні споруди. Ми в перший день війни були в дорозі дуже далеко, і ми намагалися прорватися сюди. І в цей час влада міста, яка була проросійською, вона дуже швидко визначилась зі своєю позицією. Вона дуже швидко визначилась і, в принципі, ми зрозуміли, що місто здавати ніхто точно не збирається.
Попри те, що Кривий Ріг – рідне місто президента Зеленського, його партії не вдалося отримати першість у місцевій раді, поступившись блоку Вілкула «Українська перспектива». Після минулорічної загибелі міського голови Костянтина Павлова очолює місто Юрій Вілкул. А від початку повномасштабної війни на посаду голови військової адміністрації міста призначили його сина Олександра Вілкула, колишнього віце-прем'єр-міністра України часів Януковича та нардепа від опозиційного блоку. Ви в декількох своїх інтерв'ю розповідали, що на початку війни, зокрема, вам телефонували і Захарченко, колишній міністр внутрішніх справ, і, зокрема, вам писав Царьов, і всі бачили його.
Но он публично мне писал в своем телеграм-канале, это все видели.
Да. От, на вашу думку, чому вони взагалі вирішують вам, з вами якось комунікувати, вам писати, телефонувати? На що вони надіються взагалі?
Да, я, я думаю, что они многим на юго-востоке Украины, как раз именно там, где была агрессия, сражается ж юго-восток.
Мотивація їхня?
Там каким-то образом пытались коммуницировать. Там кто кого знал, наверное, тот тому или писал, или звонил и так далее.
Тобто вони ві...
Но все были посланы, и все на этом закончилось.
Коли ви зрозуміли, що Росія дійсно ворог України, що стало цим каталізатором?
То, что Россия э, ворог Украины, ясно с, наверное, две тысячи четырнадцатого года.
Тогда, когда, ну, началась агрессия на Донбассе. Но я был среди тех, кто не верил, что Россия в двадцать первом веке в центре Европы начнет там полномасштабную войну. Причем ведут они себя хуже, чем нацисты во время Второй мировой войны. Бомбят мирные города, там, убивают детей, там, при этом я не понимаю, что у них в голове.
Після початку повномасштабної війни Кривий Ріг став одним із основних пунктів прийому біженців із тимчасово окупованих Росією територій. Найбільше їх сюди приїздить із сусідньої Херсонщини. За даними військової адміністрації Кривого Рогу, нині у місті проживає щонайменше п'ятдесят тисяч переселенців.
Я сама з Рогані. Це Харківський район, це саме там, де дуже було жарко, де ми окуповані були з першого дня, де у нас не було з першого дня ні світла, ні тепла, ні води, зовсім води не було. Відправляли мене з Рогані, будемо так казати, в той машині, в якій привозили трупи. Получилось, що я з контузією сюди попала. Лара мене відправляла в лікарню, в госпіталі я була, там мене лікували. У нас дуже багато військових частин у Рогані, тому ми такі от занадто цікаві. Наше селище занадто цікаве.
Яка в них там зараз ситуація?
Ситуація дуже погана. От тільки я була в обід, мама дзвонить і каже, коло нас кинули касетники прям, прям на голову. Чотири безпілотник зупинився і прям на голову кинули касети. Коли папа мій сидить і каже, я тільки що вийшов на вулицю і полетіло над головою непонятно що, розкалене, красне, червоне і, і, і декілька штук. То ви розумієте, що це наше тепер таке життя. На жаль, воно таке.
Сама переселенка, только я образца четырнадцатого-пятнадцатого года. Вот, я с Макеевки Донецкой области.
А звідки ви приїхали?
Вот, приехала в пятнадцатом году, когда уже и квартиры не стало. Ну, то есть я поздно приехала. И большинство у нас тут именно переселенцы работают, потому что мы уже прошли бомбежки, мы знаем, что надо. Мы помним себя в первые дни.
Угу.
Но бывает у нас ночь, когда семьсот-восемьсот, а то и тысяча за ночь.
Скільки максимально так за один день?
Самое большое это было две двести, ну там семь-шесть, я уже не помню. Это было как раз накануне Великдня. Ночью, ночью, я даже себе видео на память сняла. Ночью, там, где стоит этот, вот, вот так прямо шли переселенцы, вот так они стояли, приехало сразу очень много автобусов. И вдруг кто-то кричит: «Христос воскресе!» Мы поняли, что все-таки он наступил. Тут жили переселенцы, которые транзитные на один день. Рядом садик открыли, школы, где они могут душ принять, выспаться, ну, перед дорогой и так далее.
Я так думаю, що ну, треба йти вперед. На тому не зупинилися. І так точно моя сім'я. Вона йде вперед кожен день за днем, і ми розуміємо, що так ми дійдемо до перемоги. І, і всі разом ми сила. Якщо ми поодинці будемо, то ми Того, то, до того не дойдемо. А якщо ми об'єдналися і всі, кожен робить ту роботу, яка приносить користь, то з тим ми прийдемо до перемоги.
За даними координаторів, через Народний дім пройшло щонайменше тридцять п'ять тисяч людей. Всього ж, за словами Олександра Вілкула, у Кривому Розі десять відсотків населення – це вимушені переселенці. Саме ж місто й нині продовжує укріплювати свою оборону, будуються нові укріплення та захисні споруди.